Усім привіт! І так, по п'ятниці що було, що бачив, що відбувалося, якими фільтрами користувався та які замовлення були. В цілому ранок розпочався, як завжди, о 5 ранку. Також замовленням на ЖД за дуже непоганим тарифом, більш-менш, але якось було дуже важко поїхати обратно, тому там треба було трохи посидіти, втратити часу, щоб поїхати додому з більш-менш хоча б від 20 гривень за кілометр. Після цього повернувся на район, заправив машину і якось зовсім фільтра ніякі не стріляли, не працювали, тому що ні попиту не було, ні пробок, ні от зовсім нічого. Тому поїхав додому та трохи позаймався своїми справами та відпочив. От після обіду виїхав і все дуже непогано так змінилося. Поїхав на Осокорки дачі, там трохи поїздив також за фільтром 205 40 40. Прилітали так непогані замовлення, а потім прилетіло ось таке замовлення до центру, після чого узяв замовлення до себе на район та поїхав на Осокорки дачі також. І там узяв дуже таке непогане замовлення в Ходосовку за 1500. Ні, не за півтори, за 1600. І вирішив, чому його взяв, тому що хотів перевірити, корчувати, як їде ввечері. Тому що казали, що там дуже непогані замовлення бувають, але якось не дуже так пощастило там з замовленням. І прилетіло ось таке замовлення за 600 гривень на Вішенки дачі. Але на цьому усе не закінчилося. А коли їхав обратно, потрапив в таку невеличку пригоду, коли довелося стати понятим, коли два водія, які були в дуже оп'яніному стані, та довелося трохи там побути. Їхав я о 11:30 вже додому, це було, і затягнулася вся ця канитель до 12:30 ночі. І після цього якось поїхав додому. Одні там зовсім на ногах не стояли, як водій, так і пасажир, а другий водій, ну, трохи так був адекватніший, але як взагалі таких водіїв от ось випускають на дорогу, або як взагалі вистачає якоїсь там або совісті, або взагалі відчуття якогось там, що ти їдеш в такому стані, блін, по дорозі та може скоїтися будь-що. Не розумію я цих людей зовсім, як вони в такому стані сідають за кермо, от зовсім. І ось такі були замовлення за весь день та ось така ось каса. Тому усім гарних вихідних та гарних кас.